Привіт, друзяки, канал Афішинг, з вами Dimon. Давайте пишіть в коментах, як ви, що ви, де ви, живі, здорові. Це дуже важливо для мене. Знати, що ви в безпеці, що у вас все гаразд. На жаль, в мене не все так добре, як здається. На жаль, проблему не вирішено і, мабуть, прийдеться робити якісь радикальні міри, друзі. Ну, якщо щось я вже точно буду знати, обов'язково зніму для вас окремий відос. Сьогодні в нас на столі новий корабель цього сезону FURIA FUSION. Це вже третє покоління кораблів Фурії від компанії FORTUNA. Зараз докладно про все поговоримо, буде невеличкий огляд. Хто хоче подивитися її як в якості на воді, є відео. У мене вже було 4 рибалки, 2 відео є в цьому сезоні, і були тести. Ну, багато я вже з цим кораблем поганяв насправді. Були тести, було все. Хотів для вас, навіть написали вже сценарій, вже пропланували все відео, але, на жаль, все-таки мій оператор зараз не може знімати, він зайнятий, самому важко, отже, друзі, тому знову відео зі студії. Так, що стосовно взагалі компанії FORTUNA. Давайте я вам так розкажу. Є в компанії FORTUNA найбюджетніші кораблі — це кораблі Phantom. Є покращена модифікація Phantom Modern. Далі йде Фурія Проста, Фурія Шторм і Фурія Fusion. Ось те, що у нас на столі. І наступний топчик, топовий топчик — це Фортуна. Фортуна — це флагман від всіх кораблів. В компанії FORTUNA на сьогоднішній день, не побоюсь цього слова, і це дійсно так, найкращий вибір кораблів, найкращий вибір комплектації кораблів, найкращий сервіс, не дивлячись на війну в Україні. Хлопці нічого не змінили, хлопці не економлять, і більше того, ще скажу, що хлопці активно допомагають нашим ЗСУ, нашим волонтерам і нашим тероборонівцям. Тому, купуючи кораблі від компанії FORTUNA, ви також допомагаєте Україні і нашим бійцям. Більше того, ще хотів би нагадати, що компанія FORTUNA виготовляє дуже якісні, дуже класні, які були протестовані лікарями, то кровоспинні турнікети. Тобто, ну, красавчики, респект, уважуха. Так, тепер що стосовно корабля Корабля FURIA FUSION. Те, що саме, мабуть, цікаве в цьому кораблі, ну те, що зрозуміло, тут покращені ходові характеристики, покращений акумулятор. До речі, в компанії FORTUNA знову ж таки на всі кораблі можна обрати акумулятор різних ємкостей. Там дорожчі, дешевші, на довше вистачає, на менше. В комплектації ви отримуєте сам корабель, отримуєте пульт, знову ж таки різні комплектації пультів є, і отримуєте зарядку, і знов таки, друзі, зарядки є різних комплектацій. Тобто дешевші, дорожчі. Що стосовно цього корабля, поки його доля невідома, чи ми його розіграємо в кінці сезону, чи, можливо, нарешті Dimon собі залишить щось, якийсь корабель, чи може аукціон якийсь зробимо і віддамо частину коштів на допомогу нашим бійцям. Ну, ще поки невідомо про це, що ми з паном Олександром не говорили ні про що. Великий бункер, який зручно обслуговувати корабель. Рука залазить, навіть така клешня, як в мене велика, легко міняти акумулятор, все. Тут є трубочка для додавання змазки. Я вам рекомендую, друзі, щоб я вам не розтягував сильно відео, я рекомендую перейти до, буде в посиланні, буде в описі під відео в першому коментарі посилання на YouTube канал пана Олександра. Він там докладно розповідає, як обслуговувати кораблі, як заряджати, тому рекомендую підписатися. І, друзі, звісно, при купівлі любого корабля компанії FORTUNA ви говорите промокод афішинг або менеджеру, або пишете в коментарі до замовлення, і ви отримуєте чудову знижку. Не дивлячись ні на що, ви отримуєте прекрасну знижку з промокодом афішинг. І це, друзі, приємно, тому що в такій важкій ситуації, ви розумієте, зараз весь бізнес страдає, але знижки такі чудові залишились, за це ставимо лайкосик. Афішинг. Афішинг говорите і отримуєте знижку. Так, покращений бункер, вже така ручечка трошки зручніша стала. Класний ліхтар передній один. І про нововведення. Ось це вперше на цьому кораблі, я розумію, так пан Олександр зможе ставити на інші кораблі таку штучку. Це окреме кріплення для Для самої оснастки. Тобто ви можете сюди засипати корм в бункер, який це робиться, сюди прикріпити оснастку. Ну, це все опційно ставиться. І ви знаєте, що зараз, ну, що спортсмени, карпятники мають таку тенденцію кормити одну крапку, ловити трошки далі. Як правило, це там, як правило, це далі за крапкою ловлі, за крапкою закорму. Тобто це може бути десь 15 і навіть більше метрів. Або лівіше, або правіше. Дивіться, чим зручно. Ви насипали корм, ви прикріпили оснастку, у вас є забиті точки, точка лову і точка закорму. Ви відправляєте пультом корабель, теж є відео докладно в мене в минулому з рибалки, як це робиться. Ви відправляєте корабель, корабель сам в автоматичному режимі, автопілот. До речі, дуже класно працює автопілот, я був здивований. Ну, просто чудово. Це в новому поколінні, не знаю, що там змінилося, але працює реально круто. <clears throat> Корабель в автоматичному режимі завозить корм, завозить оснастку, тобто завозить корм, скидає корм, завозить оснастку, скидає оснастку. Тобто вам не треба возити декілька разів це все діло. Це дуже приємно, це дуже зручно. Я знаю, що хлопці розробляють ще декілька таких новинок стосовно кораблів своїх, і це класно. Все роблять, щоб покращити життя рибакам. Планували хлопці багато змагань в цьому з дуже класними призами. Розумієте, ну невідомо, можливо, якісь змагання ще й проведуть. Декілька слів. Ну, в мене просто вже, мені не хочеться повторятися, в мене всі кораблі, які були, всі чудово працюють. Всі. Це був Фантом, були фурії різних модифікацій. Всі справлялися на Кричевичах, хто там рибачив, всі знають, що там більшість часу дме вітер і досить великі хвилі, всі кораблі чудово справлялися. Цей справляється, це, ну, на сьогоднішній день це найкращий корабель, який в мене був. Можливо, доживемо до того часу, коли буде Фортуна, топовий топчик. Цей корабель, звісно, справляється найкраще, але і тих було мені достатньо. Саме більше, що я рибачив з цим кораблем, 220 метрів, зарядки вистачає на добу активної ловлі, тобто година перезавоз, 3 точки я робив. <clears throat> Що ще? Ще хотів сказати, що, друзі, можна придбати базову версію, можна з автопілотом, з ехолотом, з глибиноміром. Тобто ви самі собі обираєте. Іде базова версія любого корабля, ви самі обираєте, який ехолот поставити, який автопілот поставити, який вам пульт, яка вам зарядка, тобто йде Модульність. За модульністю майбутнє, і це приємно. Тому підписуємося на канал Афішинг, це обов'язково. <laughs> Так, ну якщо якісь ще будуть запитання, можливо, щось не розповів, з задоволенням відповім. Кораблі класні, говорити нема що. І я бачив змагання, ви, мабуть, теж бачили, де там сумасшедші кілометри люди завозили, просто ловили за сутки там майже 2 тонни риби. Ну, це взагалі. На змаганнях кораблі перевіряються так, як автомобілі на ралі, так і кораблі на змаганнях, там в жорсткому режимі. От. І хлопці займали декілька разів підряд з кораблем «Фортуна» перше місце, це теж приємно. Друзяки, щось, може, дійсно не договорив, щось не досказав, тому в коментарях, будь ласка, питайте, я знаю, що пан Олександр читає коментарі. Якщо він не прочитає, я зверну його увагу, щоб він відповів більш класно. Або ви можете в Ютубі задавати на його каналі питання, або дзвонити, або, ну, для комунікації є куча можливостей. Хто хоче, той знайде. На цьому все. Дякую за перегляд, дякую за коментар. До зустрічі на рибалці і каналі Афішинг. Пока.